Вони один з основних учасників Комітету опору диктатури, тому об'єднана опозиція, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» провели цей мітинг разом з «Свободою». Ми вчора запрезентували і підтвердили кожного кандидата в депутати по дванадцяти мажоритарним округам по Львову і Львівській області. І кожен запрезентував свою програму. Ми йдемо окремо партійними списками, і це природньо, тому що у нас є ідеологічні відмінності, але при цьому ми йдемо єдиним списком по мажоритарним округам, і тому ми впевнені, що кожен кандидат в депутати, який висунутий об'єднаною опозицією «Батьківщина» та Всеукраїнським об'єднанням «Свобода», у Львові повинен виграти. І для цього ми приїхали, для цього ми переконуємо людей, для цього ми підтримуємо наших кандидатів у депутати. Що стосується всеукраїнських подій, то сьогодні мені надійшла ухвала Вищого адміністративного суду з приводу позову опозиції до президента Януковича. Нагадаю вам, що опозиція звинувачує президента Януковича в скоєнні злочинів проти української держави. Мова йде про підписання мовного закону, мова йде про ратифікацію Харківських угод, мова йде про підписання податкового кодексу, який знищив триста тисяч підприємців, мова йде про підписання пенсійної реформи, мова йде про тиск на суди Конституційного суду і повернення до старої Конституції. Мова йде про захоплення влади, на яку президента Януковича не обирали на виборах дві тисячі десятого року, так як він обирався за старою українською Конституцією. Мова йде про те, що президент Янукович відмовився ветувати низку антисоціальних законів, в першу чергу тих законів, які позбавили пільг афганців і чорнобильців та інших соціально небезпечних категорій громадян. Мова йде про те, що президент Янукович, як гарант Конституції, не заветував закон про проведення медичного експерименту, відповідно до якого в Україні вже на сьогоднішній день закрили триста закладів охорони здоров'я. Мова йде про те, що президент Янукович не забезпечив одну з основних конституційних гарантій громадян України – це право на освіту. За останні два з половиною роки перебування президента Януковича у владі в Україні закрито сімсот шкіл. Загалом наші звинувачення нараховують шістнадцять пунктів. Ми чудово усвідомлювали про те, що Вищий адміністративний суд знаходиться під тиском чинного президента Януковича. І сподіватися на справедливе правосуддя в Україні за даних обставин було би не зовсім правильно. Але ми подали цей позов і ми отримали дві ухвали Вищого адміністративного суду, які дають нам можливість в новій демократичній більшості, в новій Верховній Раді України, після прийняття закону України про порядок імпічменту президента, створити спеціальну комісію з питань усунення президента Януковича від влади. І першим, що ляже в основу звинувачувального вироку даної спеціальної комісії, будуть саме ці судові ухвали, І безпосередньо судовий позов до президента Януковича. Ми діємо дуже чітко, чітко не тільки політично, але й чітко юридично. І ми дуже серйозно налаштовані на те, щоб президент Янукович відповів за кожну дію, яку він вчинив протягом останніх двох з половиною років. І тому наші звинувачення носять не тільки політичний, а чистий, зрозумілий юридичний характер. Ця особа, яка займає посаду президента України, не виконує основних конституційних функцій, а саме гарантування прав і свобод людини і громадянина. Він не гарантує українську конституцію, він знищив українську конституцію. Більше того, ВАСУ намагався знищити близько п'ятисот тисяч додаткових заяв про приєднання до нашого позову. Нагадаю вам, що в нас була широка акція в Україні, яка залучала громадян до судового позову проти президента Януковича. І я був приємно здивований, коли на Заході і на Сході українці не боялись не просто підписувати позовні заяви, але й залишати своє прізвище, ім'я по батькові, залишати свої паспортні дані, реквізити, місце проживання. Вони висловили свою позицію проти цього режиму. Завтра у нас буде з цього приводу мітинг. Наскільки мені відомо, ми проведемо відповідну акцію біля Вищого адміністративного суду з метою захисту прав громадян отримати чесне і справедливе правосуддя в Україні. Кожен громадянин України має право подати в суд на президента, а суд зобов'язаний розглядати цей позов, а не повертати його.